У Дніпропетровському художньому музеї сьогодні відкрилася персональна виставка майстрині петриківського розпису Марії Яненко. Експозиція називається просто «Фантазії літа», але відвідувачі побачили в ній дещо незвичайне. Художники та мистецтвознавці припускають, що нова серія картин майстрині може стати і новим кроком у розвитку відомого тепер в усьому світі народного мистецтва Придніпров'я.
Марія Яненко і сама досить незвичайна жінка. Під час відкриття першої власної виставки намагалася уникнути уваги журналістів. Якщо б можливо було сховатися у квітах, як метелик на картині, вона б це зробила.
Ви коли малюєте, які у вас думки відвідують? Про що думаєте, коли малюєте Петриківку?
Я на цей вопрос не можу відповісти. Квіти я малювала по пам'яті. Це в основному наші українські квіти. От. Та не в основному, а взагалі. От. Ну, що я можу вам ще сказати?
Такі квіти самі петриківці бачать нечасто. Це не розпис, а живописні картини. Створювати їх Марія Яненко почала приблизно в останні два роки. На полотні нічого особливого, просто квіти та рослини. Але вони живуть своїм життям і кожного разу легко сплітаються у композиції.
Поломать видение той Петриковки, самобытность художника здесь просто прекрасная. Я думаю, что, э, может быть, даже она перевернет страницу в этой Петриковке.
Тут багато любові, кажуть колеги і прості глядачі. Нова серія має величезне творче підґрунтя з тисячів малюнків петриківського розпису, які створені майстринею за майже тридцять років, з часу навчання в художній школі та училищі. Свіжі зразки класичного жанру також представлені на виставці. Вони знов зачаровують.
Мне здесь все, в общем-то, показалось необычным, потому что все настолько красочно, красиво и оригинально, и вообще очень, очень красиво.
Відвідувачі не відразу розуміли, що таке дивовижне цвітіння створила скромна жінка в чорному костюмі, яка всією поведінкою ще раз доводила, що самореклама не властива справжнім народним майстрам. Нехай люди краще дивляться на квіти. Виставка творів Марії Яненко працюватиме в художньому музеї до двадцять п'ятого серпня. Ірина Каблоцька, Олександр Дубина. Новини одинадцятого каналу.